Львів, вулиця Пекарська. Я зайшла всередину під'їзду. І тут одразу перенеслася в інший час. Дерев'яні круглі сходи з кованими перилами, автентична плитка з орнаментом, вузькі високі коридори. Так, так виглядали раніше житлові будинки Львова за Австро-Угорщини. Подивіться на цей будинок. Це він і є. Ми бачимо збережену автентичну плитку, мозаїку, автентичні ковані елементи, вхідні двері великі, з кованими вставками, геометричним рослинним орнаментом. Це все типовий приклад майстерної львівської брами кінця XIX століття. Такі кам'яниці на Пекарській належать до історичного ареалу Львова та мають охоронний статус. Львів зберігає свої таємниці навіть у таких під'їздах. Прямо на будинках зазначена пам'ятка архітектури місцевого значення. Написано сторіччя або прямо роки, коли було побудовано ту чи іншу будівлю, яка нагадує, що ми ходимо щодня повз велику історію.